Чотирьохслойний шланг для поливу, тобто витримує 18 бар, а 18 бар, ну це, то есть, якщо в легковій машині колеса качаються до 3 атмосфер, да, ось тобі, будь ласка, 18. Йопчих пих. Вітер двері чуть не вибив. 18 бар, тобто я вам кажу, колеса качаються в машині до 3 бар, 3 атмосфери, а тут 18 він витримує, ви представляєте? Тобто він у нас безпечний, без кадмієва, без ПБ, без поняття, що це таке. Тобто з нього можна пити водичку навіть. Захист від переломів, він дуже тут грубецький, йде ультрафіолетовий, що він, ну, на сонці сипатись не буде, вигорати не должен, знову ж таки. Але колір може вигорати, попереджаю відразу. Но це суті ролі не грає, головне, щоб він не тріскався. І це 100%, що він тріскатися у вас не буде. Тобто бухта у нас 50 метрів коштує лише 2200 гривень. Ви такий шланг візьмете, вам його, я не знаю, на 10, 15, 20 років вам його 100% вистачить. Ви чуть-чуть раз заплатите на 100 гривень більше, і у вас буде класний, якісний шланг. 2200, бухта 50 метрів. Будь ласка, звертайтеся, відправляємо новою поштою по всій Україні.